Розпаковка термопота від Grunhelm G T P триста п'ятдесят два S, щоб завжди був окріп, якщо ви працюєте на вулиці для поїздок або зібралися на пікнік. Інструкція. Вага два кілограми сімнадцять грам, об'єм три з половиною літра. Мережевий шнур, нержавіюча сталь. Є функція підігріву, розливу. Потрібно просто поставити чашку та натиснути на кнопку. Якщо немає мережі, наливається рідина за допомогою вбудованого насоса. Другий термопот від Grunhelm G T P чотириста п'ятдесят S B на чотири з половиною літра, вага два кілограми сорок один грам. Є функція розливу, повторного кипіння, підтримка температури. Подається вода також за допомогою функції розливу. Потрібно нажати на кнопку та поставити чашку. А також, якщо немає мережі, за допомогою вбудованого насосу. Підтримка температури п'ять-шість годин. Для детальної інформації переходьте на наш сайт Будпостач.